Отже, продовжуємо ми робити завдання. Ergänzen Sie die Verben in der richtigen Form. Тобто це в нас завдання С попередньої вправи. І давайте спробуємо поставити на паузу і вибрати слова, які нам потрібно сюди вставити. Постарайтеся самостійно це зробити. До речі, тут внизу є підказки. Це вже, в принципі, теми, які ми пройшли. Можливо, у вас з якимись словами буде складнощі, ми зараз розберемо. Відповідно, якщо ви вже заповнили або хоча б усно спробували зробити цю вправу, я вас вітаю, а ми зараз тоді перевіримо, чи правильно ви зробили. Так, тут ми вже десь чули цю розмову. Hallo Ben, wie geht es? Hallo Oliver, danke gut. Und wie geht es dir? Es geht, скоріш за все, мені підходить. Так, тут у нас повинно перекреслено бути відповідно до першого. І тут також es geht. Наступне у нас ich müde. Звичайно, ich bin müde. Так, і перевіряємо внизу, нам потрібно закреслити це. Далі. Ich schon sehr lang in der Cafeteria. Що можна в кафетерії робити? Arbeite. І тут у нас є arbeitet, є arbeite, є arbeitest. Ну, звичайно, до ich ми підбираємо закінчення e. І тоді в нас буде arbeite. Schon – це вже, sehr – дуже, lang – довго, in der Cafeteria. Так, внизу закреслюємо, щоб ми орієнтувалися правильно. І далі. Oh, du morgen auch? І, звичайно, тут, скоріш всього, запитали, чи завтра. Morgen – це у нас завтра, також ти працюєш. Значить, тут st буде закінчення, тому що st відповідає до du. Пишемо arbeitest du morgen auch? І тут ви можете засумніватися в тому, що в нас буде, тому що тут в українській мові ми скоріше сказали Nein, da bin ich frei. Але німці говорять da habe ich frei. Тобто ми тут habe ставимо. Habe ich frei. Und du und Dana. І, звичайно, тут іде множина до вас двох. І тут буде закінчення Т. Arbeitet. Так, відмінювання ми правильно вибрали. Так, тут закреслюємо. Добре. І, значить, далі у нас буде Nein, wir auch frei. Значить, wir haben auch frei. Аналогічно до того, що в нас попереднє речення було, але тут було до ich, а тут вже wir. Wir в множині буде haben. Так, сподіваюся, ви розумієте. Далі. А, das ist gut. Так, ми тут забули habe і geht чомусь у нас зайве одне.
Окей, ви можете перевірити мене і написати в коментарях, чому у нас geht залишилось. Значить, я, можливо, щось пропустив. І не хочу зупинятися на цьому, давайте йдемо далі. Наступна вправа. Wie viel kostet? І тут у нас справа, як ви бачите, вже з цифрами. Schreiben Sie die Zahlen. Тобто нам потрібно написати, як пишеться правильно 33, 47, 55, 80, 99. Тобто давайте потренуємося. Ви можете самостійно потренуватися і потім себе перевірити, або разом зі мною це зробити. Давайте тоді пишемо 33. Далі наступне 47. 47. Далі четверте 55. Наступне 80. Так, і тут зверніть увагу, що acht потрібно повністю писати, хоча Т воно практично не відчувається. 80. Далі наступне 99. Так, є, бачите, як швиденько вийшло. І далі наступна вправа B. Wie viel kostet das? Hören Sie und kreuzen Sie an. Нам потрібно визначити, скільки правильно коштує, тобто визначити на слух, коли ми включаємо аудіо. Я зараз включаю, ви уважно слухаєте.
Dialog 1. Wie viel kostet ein Apfelsaft bitte?
1,80.
Wie bitte?
1,80 Euro.
Dialog 2.
Ein Wasser, bitte.
Ein Wasser? Gerne.
Wie viel kostet das?
1,90.
Dialog 3.
Wie viel kostet die Cola?
2,10 Euro.
Dialog 4.
Wie viel kostet das Brötchen?
Das Käsebrötchen oder das Schinkenbrötchen?
Das Käsebrötchen.
2 Euro.
Dialog 5.
Eine Pizza bitte.
Die Pizza kostet 7,60 Euro.
Oh, dann bitte ein Brötchen.
Okay, das kostet 1,60 Euro.
Так, сподіваюся, ви позначили всі правильні відповіді. І давайте звіримо, чи правильно я почув всі відповіді, тому уважно перевіряйте. І наступна вправа у нас буде також на слухання. Hören Sie und notieren Sie die Preise. Тобто нам потрібно записати, скільки що коштує в даному випадку, також по аудіо. Слухаємо уважно і записуємо.
Ah, die Preise sind neu. Wie viel kostet die Cola jetzt?
Die Cola kostet 2,10 Euro.
Wie viel kostet das Wasser?
Das Wasser kostet 1,90.
Wie viel kostet der Kaffee?
Der Kaffee kostet 1,80 Euro.
Wie viel kostet der Tee?
1,70 Euro.
Und die Pizza?
2,20 Euro.
Und wie viel kostet ein Brötchen?
1,50 Euro.
Was kostet eine Brezel?
90 Cent.
Und ein Kuchen?
1,30 Euro.
Und wie viel kostet eine Banane?
80 Cent.
Окей, я тут зробив одну помилку, постарайтеся її знайти і напишіть мені в коментарях. Чи, можливо, я все зробив правильно. Подивіться уважно і перевірте. Можливо, вам потрібно переслухати ще раз аудіо, зробіть це, будь ласка. Так, і останнє в нас завдання Der Komposita. Ergänzen Sie die Artikel. Тобто в нас складні слова, які складаються з двох слів. Наприклад, Käse плюс Brötchen буде das Käsebrötchen. Тому що в нас артикль визначається по останньому основному слові. Так само, як тут у нас буде der Apfel, Saft у нас буде der Saft, і відповідно у нас буде der Apfelsaft. Далі знову ж таки Apfel, ми ставимо der, Kuchen у нас також der, і звичайно у нас буде der Apfelkuchen. Чудово, тут поки що просто. Далі Schinken, der Schinken і Brötchen. Згадуємо, що це буде das Brötchen. Отже, у нас буде das Schinkenbrötchen. Das Telefon, але die Nummer. Тому і буде у нас die Telefonnummer. Das Handy і die Nummer. Відповідно, die Handynummer. Далі сьоме. Die Sprache, der Kurs. І, відповідно, у нас der Sprachkurs. Ми закінчили на цьому 55-ту сторінку, переходимо до наступної. Всім буду вдячний за коментарі і вподобайки. Переходимо далі. Weiter geht's!